Сьогодні у нас встановлення вікон профільної системи W D S сімдесят шість. Нагадаю, це новинка товщиною сімдесят шість міліметрів. На даному замовленні це серія A D, тобто з двома контурами ущільнення – зовнішній та на стулці. Бачимо, конструкцію вже встановили в проємі, закріпили на монтажні пластини товщиною півтора міліметра. З вулиці вже встановили захисну стрічку під відлив. Перед встановленням відливу додатково проходимо ось так от монтажною піною, а із середини встановили пластикові гачки для щільного прилягання підвіконня до самої віконної рами. Продули все монтажною піну, з вулиці додатково пройшлися з герметиком, це Стіс А, для того, щоб не було продування, затікання та було все герметично та надійно, оскільки фасад будинку, як ми бачимо, утеплений, тому відкоси якби там робити особливо й не потрібно, лише зовнішня герметизація. І після встановлення підвіконника, склопакету та навішання стулки, зовнішній вигляд маємо ось такий.